В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. У ці святкові дні Різдва, знаю, як ви, я ся дуже наколядував. Якщо хтось ся не колядував, ще має два дня в запасі, спокійно може йти колядувати. І бачите, в ці святкові дні ми згадуємо не тільки, скажімо так, приємні моменти чи радісні моменти, які стосуються самого свята Різдва, але ми чуємо і про іншу подію, це є каменування Стефана. Книга Діянь сьогодні нам гарно описує, як це все відбувалося. Я сьогодні хочу наголосити на одному такому моменті. В принципі, це частково буде продовження вчорашньої думки на проповіді, коли ми роздумовували про зовнішнє святкування, світське святкування Різдва і сприйняття Різдва, і, скажімо так, більше глибоке, духовне, справжнє Різдво. Сьогодні хочу звернути трошки увагу на інше. Знову ж хочу звернути увагу на сім'ю, але не так на сім'ю у тому значенні батько-мати, так, але у тому значенні, що спільнота, що означає слово церква. Церква, еклезія, так, є таке гарне слово, що означає саме спільнота, спільність. І <clears throat> перш ніж розпочати роздуми про це, я би хотів про цю церкву, про цю спільноту на фоні сьогоднішнього свята і того читання з книги Діянь про Стефана, я би десь хотів, можливо, задати таке запитання. За що каменували Стефана? Яку причину знайшли на Стефана, що мали право його каменувати? Ну, як ви уважно слухали, догадуйтеся. В принципі, даю підказку, з тої самої причини, з якої знайшли, за що розп'яти Ісуса Христа. Пам'ятаєте, коли Ісуса Христа хотіли засудити, то шукали на нього, ну, причину, ну, щось треба придумати, за що його засудити. І треба було придумати Стефана, за що його каменувати. Ну, в чому була причина? Він говорив проти місця цього. А пам'ятаєте про Ісуса, що звинувачували? Він казав, що храм цей зруйнує і побудує там за три дня новий. Питання храму. Бо Стефан що переконував тих юдеїв, тих інших людей? Він переконував те, що Бог не живе тільки в цих рукотворних будівлях. Бог де живе? Всюди. Тобто це не є проти того, щоб ходити до церкви, щоб шанувати храм, щоб будувати храм. Стефан не говорив проти цього. Але він хотів звернути увагу на дещо інше.
Тепер уявіть собі, до тої степені це не подобалося юдеям і фарисеям і цим всім іншим, що вони, каже апостол там, скреготали зубами на нього. Уявіть собі, наскільки треба бути нервному, наскільки треба виходити з себе, щоб скреготати на когось зубами. Ну, попробуйте просто так скреготати зубами. Я тепер хотів спробувати, не виходить. Бо тих нервів немає ще, хвала Богу. Тобто настільки вони були злими, але за що? За храм? Тепер, ми дуже, знаєте, часто кажемо, що це далеко від нас, це вони були такі. А для нас з вами тут, для нас з вами, для цієї парафії, це дуже актуально. Знаєте чому? Тому що ми ще пам'ятаємо, як ми строїли цей храм. І знаєте, що я вам скажу? І я в тому числі. Я пам'ятаю, як я тут фундамент закладував камінням. Пам'ятаю пана Михайла дуже добре, який нам там туди йдіть, туди бистро, то зробіть, то зробіть, і так далі. Там тепер намечте, там намечте. Дуже добре пам'ятаю цей період. І що дуже є небезпечно, то, що я зауважував на багатьох, дуже багатьох парафіях, коли люди, б'ючи себе в груди, то ми построїли, то нашоє, то мої стіни. І якщо щось не так, якщо Божа воля щось зробити інакше, то хочеться щось зробити інакше, звернути увагу на щось інше. Ні, ні, то ми, то має бути так, як ми повинні, бо ми сю стіну строїли. Там мій, коли старші були, знаєте, ті храми май, то мій дідо ту їх там робив, то мій робив. Угу. Тобто така гордість, дурна пиха. І вона може призвести, от дивіться до чого. До того, що ми можемо, вибачайте за це слово таке, ми можемо профукати волю Божу. І тому дуже важливо собі ставити питання, от коли ми строїмо щось, коли ми строїмо храм якийсь, коли ми щось робимо для храму, будь-що, питання завжди, для кого ми це робимо? Ну, ми кажемо, що для Бога. Ну, на Божу славу, ага, але що ми кажемо тут? От в серці що ми кажемо? Бо якщо я це роблю для Бога, то чиє воно є? Боже.
А якщо це є Боже, то кого ся треба слухати? Бога. То чию треба виконувати волю? Божу. І тут увага, а при чому тут тоді люди, які строїли цей будинок, цей храм, це інші храми? Значить, якщо воно не так, якщо я проти цього, тепер проти цієї думки, якщо я бунтуюся, знаєте, що це буде означати? Значить, я цей будинок, цей храм, цю будівлю, ці стіни я строїв не для Бога, а для кого? Для своєї гордині. Ми змогли. Якщо у нас такий буде підхід, гріш ціна нам. Гріш ціна нам тоді. Але це, дивіться, це стосується не тільки храму. Я ставлю це храм, <clears throat> знаєте, ставлю храм як приклад. То саме стосується наших будинків. То саме стосується нашого життя, всього того, що ми набуваємо. І питання, для кого ми це все робимо? І питання, наскільки це служить волі Божій, наскільки це служить Богові. Потім, коли дивимося на Стефана, то що Стефан робив? Він відстоював Божу правду. За що був каменуватий? Я пам'ятаю, коли я один раз далеко марійську проповідь сказав на це свято, і сказав, що, ну, ми, священники, змушені, ну, ми маємо бути готові говорити правду навіть тоді, коли нам ся то не подобає самим, чи коли навіть людям ся то не подобає. Ми повинні говорити, відстоювати цю Божу правду, як то робить Стефан. Ну і мені інший священник сказав, коли я ділився з ним цими думками, він мені каже: «Добре, але будь готовий, що ти будеш каменований». І то є правда. Дуже часто ми є каменовані, в тому, ну, не в тому плані, знаєте, конкретному, як то з Стефаном ся стало, але в інший спосіб, саме тоді, коли ми відстоюємо Божу волю. Потім на нас скреготять зубами. А, никай ся на нього. Ко він туй такый? Дітвак якыйсь. Прийшов розказувати нам. З Стефаном так само поводилися. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я би так сьогодні сказав, що оцей приклад Стефана, Стефан нам дає важливий урок. Боріться за цю правду, але за правду Божу, а не власну. Боріться за правду Божу, тобто живіть у правді Божій, але не тільки у власній правді, тому що власна правда, ось до чого вона може довести. Що ми вбиваємо святих людей, ми вбиваємо святі речі, ми нищимо святі речі.
Тому, перш ніж говорити про цінність оцього зовнішнього храму, знаєте, про що треба дбати? Про еклезію, про спільноту. Тобто про один про одного. А там уже нема місця гніву, якщо ми будемо дбати один про одного. Тому в нашій спільноті, на парафії, що головне? Щоб ми один дбали про одного, щоб ми розбудовувалися один для одного, щоб ми дбали про це, щоб ми один одного любили. Слідкували, що ми говоримо, як ми говоримо один одному. В простих речах. І не тільки тут, тобто тут у храмі, бо тут у храмі ми навчилися плюс-мінус поводитися гарно. Навіть якщо хтось себе не так поводить, то священик має можливість і право дуркнути в щось. Ну, я так не дуже сильно, бо моє тілосложення не сильно таке, що грізне, ну, але думаю, отець Володимир би міг так, він мало май плотний, як я. Тобто тут ми навчилися плюс-мінус, але там, вдома, як ми поводимося? Чи розбудовуємо ми цей храм, де Бог є постійно? Тобто, розумієте, про що якби Стефан наголошував, що ви дбайте про своє життя, тому що Бог є всюди, не тільки в цьому храмі. Тому сьогоднішнє свято, якби сьогоднішня ця згадка про Стефана, воно наштовхує нас саме теж так само на цю думку, що дбаймо про це життя, яке є поза храмом, не тільки те, що є у храмі. Тобто дбаймо про церкву, про спільноту, десь в якомусь розумінні не про рукотворний храм. Тому нехай Дух Святий дає нам всі сили, щоб ми могли справді дбати про цей храм, храм нашого серця, храм нашого тіла, тобто нас самих, щоб там постійно був Господь. Щоб ми могли приймати Христа так само і новонародженого в тому числі, коли маємо ці свята. Тому нехай Бог нас у цьому благословляє. Христос рождається!